Ну, її звати Мілка, і вона дуже любить так вже нас полюбила, і вона може за нами везде ходити. Ми з нею там бігаємо, вона любить, коли я її гладю, і граємося. Я можу з нею побігати, вона може від мене убігати, я можу її догнати.
Так, восьмирічна Євгенія із села Мар'янівка, що на Костопільщині, розповідає про свою нову подружку. Дитинча косулі живе із ними вже 13 днів. Тут її дуже люблять, доглядають та частують молоком.
Не знаю, я взагалі не мала догадки, як її годувати, чим її взагалі годувати. Ми її того дня почали вже годувати, я її погладила тоді перший раз, ну і потім до неї приходила кожного дня, гладила.
Та історія маленької Мілки насправді не така весела. Косулю випадково знайшли близько 2 тижнів тому у полі. 16-річна Іванна каже, тоді із сім'єю гуляли на природі, аж раптом почули крик тварини та кинулися допомагати.
Ми почули крик. Так як тато до цього часу працював єгером, він добре розумів, коли тварина в небезпеці. Коли ми підійшли ближче, ми побачили, що вона лежить біля пенька. Над нею були птахи, які її клювали. Тато їх відігнав.
Іванна додає, спершу тато дав настанови, як поводитися із малечею. Вже тоді всі розуміли, що у косулі може бути мама, тому руками її не чіпали. Так, розігнавши круків та переконавшись у тому, що з нею все гаразд, вони повернулися додому. А вже згодом знову пішли перевірити, чи із нею все в порядку.
А коли ми повернулись через деякий час, то побачили, що вона була обезсилена, мама до неї не повернулась, і тоді ми вже прийняли рішення забрати її додому. Тато добре розумів, як потрібно доглядати таких тварин. Перші 2 дні він годував з шприця молоком, годував кожні 2 години і вдень, і вночі. А потім через 2 дні вони купили бутилочку для дітей, вона дуже швидко звикла їсти з бутилочки, і до цього часу вона їсть з бутилочки. Зараз вона теж їсть кожні 2 години, зараз вона почала їсти траву і п'є воду 2 рази в день.
Тоді, коли її знайшли, чоловік визначив, що малечі близько кількох діб. Мама дівчаток Лілія розповідає, зараз Мілка до них звикла. Тепер щодня вона грайливо бігає по подвір'ю та підростає. Хоча спершу була досить дезорієнтована та ляклива. Після нападу птахів мала незначні подряпини.
Чоловік прийняв рішення його забрати додому, тому що його мама, напевно, більш всього була молода, необізнана, бо якби була Обізнана, так сказати, коза, то відповідно вона повернулася по нього. А так як вона по нього не повернулася і пройшло стільки часу, то відповідно ми його забрали додому. По лиці були подряпані по шиї, але нічого, з часом воно буквально 3 дні і воно все позаживало. Судя по йому і по йому вигляду, то йому днів 2 було. Воно було дуже маленьке. Ми коли його забрали додому, чоловік його зважив, воно було близько кілограма. Сьогодні 13-й день, як воно в нас, воно важить 2 кілограми 650 грам.
Відео із маленькою Мілкою вже встигло облетіти ледь не усі місцеві медіа. Лілія Вознюк каже, не обходиться і без негативних коментарів. Дехто вважає, що вони вчинили недобросовісно, забравши малечу від мами. Втім, жінка переконує, це далеко не так.
Я стресостійка, але коли починають там за дітей говорити, що діти насильно забрали, ні, це неправда. Діти його насильно не забирали, без батьків вони туди навіть і не зайшли б, і не це є. Тато, який працював, я відповім, єгером, і він знав, що воно все рівно там би подохло б, та мама не вернулася б до нього. Того таке рішення і прийняте було.
Нова сім'я Мілки переконує, образити її не посміють. Поки що малеча підростатиме під їхнім наглядом, а вже згодом планують віддати її під нагляд фахівців до зоопарку. Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.